Привіт! Ось тут ми зняли однобедрумний будинок в цьому, е, так сказати, Olean Gardens житловому комплексу. Вулиці Бейкерсфілд в даному випадку ця дивно названі, вони названі е, однією буквою алфавіта. Це, це початкова вулиця, сказати, алфавіту, це A Street. Є далі B, C, D, E, F і так далі. Не знаю, на якому букві, але ми їх бачили багато. Тут вхід, в'їзд в житловий комплекс, а на цій стороні виїзд. Зліва ви бачите гостьова парковка, а отак справа і зліва будиночки. Вони симетричні. От. Тут от сімсот п'ятнадцятий будиночок, це ще не наш, це місце парковочне для сімсот п'ятнадцять. А де не написано, це місця для гостєвих. Тобто будь-хто може поставити, ті, що тут проживають і не проживають. Ось тут наш автомобіль, і у нас номер сімсот п'ятнадцять А. Це наш будиночок, два вікна збоку, два вікна. Він квадратний, фронтовий і два вікна зліва. От, можна сімсот п'ятнадцять А. І два вікна зліва. Оці два великі вікна — це бедрум, а там ванна з бедрума. Ну і стоїть наш причіп. За причіпом ось такий невеликий ой, backyard для нас. Але не ще планують їх отак по цій, от, по цій лінії перегородити, щоб у кожного свій був, щоб не можна було зайти до іншого. Але вони ще робляться. А за тою маленькою парканом, то вже інші будівлі. Ну, ось так. Ну, тепер зайдемо в будиночок. Отакі сходи у нас невеликі тут. Відкриваємо і заходимо в наш будинок. Зараз я покажу. Тут стоїть скутер, а тут ми поставили надувну кровать. Вона нормальна, фірми Intex, двохспальня. Ну і вікно туди на парковку. І цей проїзд, звідки ми зайшли.
Це називається living room. І, тобто на living не живуть, а тут якби приймають гостей, але ми поки що вирішили тут поставити кровать. Одне вікно і друге вікно. Не оця частина, скажімо, може ця, от ці, від цієї стінки сюди, це частина, е, не знаю, як це ще називається, там, де їдять. От ми тут будемо їсти. Столик поставили. Тут буде стояти великий холодильник, якого ще нема. Ну, тобто ми повинні привезти Сан-Хосе. І оце двері на backyard. От. І сама кухня ось так виглядає. От, там от у нас цей, виходить, вхід, стінка і кухня. Мікроволновка наша, столик наш, маленький холодильник наш. А оці тумбочки, кабінети, називаються вони були. Газова плита, оце що, як здавалось в оренду, і мойка, мийка. Мийка хороша, кран хороший. Отакий. Тут регулюються різні види подачі води, тобто так, душем чи просто. І от такі кабінети. От. Ось так. Ну і там вид на backyard. Ось. Буде, продовжимо далі. Так, як кажуть, поїхали далі. Тут вхід, от, знову ж таки, це вхід в будинок. І зліва у нас bedroom. Bedroom невелика. Ну, тут в США взагалі, взагалі великих bedroom ів не буває. Ну, крім master bedroom називаємо, тоді там більше. А це по розміру це звичайна bedroom, ну я б сказав так, десь чотири на чотири квадратних, даже, ну, десь дванадцять, скажімо, квадратних метрів, це нормально. Треба ще поміряти, ну, тут ми склали свої речі, вікно на парковку. Тут стол поставили, зараз комп'ютер. І ось такий вид вікна на сусідній будинок, він там доремонтовують. І причеп видно. І видно, е, тут у нас шкаф такий, і не маленький, і не великий, середній. Е, тут полочки ще є, влаштов, встроєні, вбудовані. І ванна. Тобто тут будинок один bedroom, один bath. Кран новий поставили, я бачу. Тут привіт, це я.
Цю ми докупили одну тумбочку. Унітаз звичайний, хоч сидушку ми нову поставили. Вікно. І от, звичайна така ванна традиційна з цим от кульком вліво-вправо. І я вже поставив свій варіант душа. А тут просто стояла оця трубка, вона іншого кольору видно, ну і насадка була на ній. Дуга була, а шторка наша. Ну, ось так. Так і, ну, все. І ось так вид з ванни на bedroom. Ось так у нас.